Привіт, мої возлюблені! Сьогодні в мене є такий спогад. Послухаємо давайте того вояку з дві тисячі двадцять другого року, який всією душею, всім розумінням своїм довіряє Христу Спасителю і молиться, і просить за весь свій український народ, щоби ми могли отримати нашу таку довгождану перемогу. Величезне прохання до кожного із вас, мої возлюблені, брати, сестри, українці, україночки, розкайтеся, покайтеся в своїх серцях. І тільки тоді, з Божою допомогою, ми зможемо отримати нашу таку довгождану перемогу. Ну що, давайте його послухаємо. Ще юний-юний хлопець, юний орел.
Привіт, мої ріднесенькі! Христос посеред нас є і буде. Я продовжую залюбки разом з вами вивчати ось цю святу книгу. Царю мій святий небесний, прошу тебе, благослови і пошли Духа Твого Святого на мене. Сьогодні в нас прекрасний псалом, Псалом дев'яносто дев'ять. Голосно вітайте Господа, вся земле. Служіть Господу з радістю, з'являйтеся перед Ним веселими. Знайте, що Господь є Богом, Він створив нас, і ми Йому належимо. Ми Його народ і вівці Його пасовиська. Входьте в Його брами з подякою, в Його двори з піснею хвали. Прославляйте Його, благословляйте ім'я Його, адже Господь добрий, Його милосердя вічне і вірність Його з покоління в покоління. Амінь. Друзі, в цій святій книзі триста шістдесят п'ять разів, ось на кожен день написано: не бійся, не бійся. Знаєте, де є справжня істинна любов, там немає страху абсолютно. Господь каже: не бійся і не жахайся, бо я Бог твій. Я буду з тобою скрізь, куди б ти не пішов. Друзі, довіряйте нашому Спасителю. І віддайте, як в молитві Отче наш, віддайтесь Його волі. І все буде неодмінно прекрасно. Слава Господу нашому Ісусу Христу! Слава Україні! Слава героям нашим! Слава кожному українцеві, кожній людині, яка бореться зараз як в духовному, так і в фізичному світі. Тримаймося, мої хороші, перемога неодмінно буде за нами. Люблю всіх вас безмежно. Обіймаю вас, пригортаю до серця. До нових зустрічей!